Павлик, як і всі малюки, в цей тиждень малює святого чудотворця. Мабуть, десь в душі вірить, що і в нього станеться чудо. З'явиться мама і тато, хоча сам цього не усвідомлює.
Через поле сльози поспішає Миколай, сніг лопатий супроводь і святого не злякай, дітвора його чекає.
Його сім'я – це бабуся, яка єдина навідує хлопчика. Мама померла, а батька малюк, мабуть, і не знав. Є в Павлика старша сестричка, але, кажуть, малюк її теж ніколи не бачив. Через такий брак тепла від рідних малюку важко адаптовуватися в житті.
Я люблю на Миколая співати.
Ага. А танцювати любиш?
Ня.
А футбол грати любиш?
Я тільки футбол і граю вечором.
Щоб малюку стало тепліше на душі, йому потрібна сім'я і особлива турбота. Все решту, зізнається Павлик, у нього є. Навіть машинки.
У мене є.
Конструктор.
Є.
Ячик.
Є.
А чого в тебе нема? Ти все маєш.
Та.
Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.